Уявіть собі ХХ століття, час, коли руйнуються імперії, а на їхніх уламках постають жорстокі тоталітарні режими. Саме в цьому вирі українське слово стає справжнім полем битви, битви за душу цілої нації. І сьогодні ми поговоримо про письменників, для яких чорнило стало зброєю, а власне життя – маніфестом спротиву, тих, хто формував ідентичність України попри все. І оці слова Любомира Гузара про Василя Стуса, знаєте, вони ідеально задають тон нашій розмові, адже вони про внутрішню свободу, яка виявляється сильнішою за будь-які мури і грати. Саме ця незламність духу і єднає всіх героїв нашого сьогоднішнього огляду. Отже, яким буде наш маршрут? Ми пройдемося слідами поетів у вигнанні, потім переживемо просто неймовірну втечу з ГУЛАГу і, врешті, почуємо незламний голос опору, що лунав з-за залізної завіси. Тож починаємо. ХХ століття для України – це ж суцільний вир подій. Світові війни, революції, голодомор, репресії. Здавалося, сама ідея української нації опинилася під загрозою зникнення. Але саме в цьому вогні, знаєте, гартувалася абсолютно нова генерація літераторів. І от виникає питання: як, ну от як у таких нелюдських умовах література змогла перетворитися на зброю, і чиї голоси не просто вижили, а й, по суті, визначили цілу епоху? Давайте почнемо з тих, хто був змушений творити далеко за межами батьківщини. Після поразки українських визвольних змагань 1917-22 років почалася потужна хвиля еміграції, і центром цього життя не випадково стала Прага. Чому саме вона? А тому, що уряд Чехословаччини активно підтримував українських біженців, і місто перетворилося на такий собі культурний оазис у вигнанні. Цікаві визначення, правда? Імператор залізних строф. Вони належать одній з ключових, просто таки центральних постатей тогочасного емігрантського середовища. Його творчість – це спроба осмислити поразку і знайти шлях до майбутньої перемоги. Так, це Євген Маланюк. Його часто називають українським Одіссеєм. Як учасник визвольних змагань, він у своїй поезії втілив увесь біль від втраченої державності, але водночас і незламну волю до боротьби. Тут важливо розуміти, Празька школа – це не якась офіційна організація зі статутом і членськими квитками. Ні, це було скоріше таке собі духовне братство. Їх об'єднував спільний досвід, досвід боротьби за Україну та її болючої втрати. Вони, по суті, творили державу в дусі, коли на мапі її вже не було. Їхня поезія – це, по суті, філософія чину, філософія дії. Вони вірили, що нація сама є творцем своєї долі, навіть після нищівної поразки. Це була література сильних, загартованих у боях особистостей, які намагалися осмислити минуле, щоб не повторити помилок у майбутньому.
Гаразд, від колективного руху перейдімо до неймовірної історії однієї людини. Історії, яка стала справжнім символом незламності людського духу в його боротьбі з бездушною тоталітарною машиною. Думаю, багато хто чув про цей роман. Він справді захоплює своїм сюжетом. Але його справжня глибинна сила в тому, що він майже автобіографічний. Іван Багряний не вигадав цю історію, він її прожив. Його заарештували, катували, засудили. І він втік. Втік з ешелону смерті, що віз його на Далекий Схід. Тож «Тигролови» – це його особиста перемога, втілена в літературі. У романі є просто блискучий прийом – протиставлення двох потягів, що мчать крізь тайгу. Один – це дракон, справжнє пекло на колесах, символ радянської репресивної системи. А інший – розкішний експрес, світ свободи, кохання, мрій, світ, з якого головного героя силоміць вирвали. Багряний малює пасажирів дракона не просто як в'язнів. Це люди, у яких відібрали абсолютно все – дім, родину, гідність, ба навіть майбутнє. Це, по суті, голос тисяч безіменних жертв тогочасного терору. А тим часом, буквально поруч, у паралельному світі експреса, панує зовсім інша атмосфера. Оцей чорний юмор професора лише підкреслює прірву між двома реальностями. Для пасажирів експреса тигр – це якась екзотична страшилка, а для втікача з дракона – жорстка реальність, де він щохвилини бореться за життя. У новому світі, куди потрапляє герой після втечі, панують закони тайги. І от полювання на панти стає центральним елементом сюжету. Це не просто спосіб вижити, ні, це символ зовсім іншого життя, вільного, небезпечного, але сповненого людської гідності.
А тепер давайте перенесемося з далекої тайги та емігрантської Праги назад, до радянської України. Тут опір набував зовсім інших форм. Це історія про тих, хто боровся з режимом зсередини, добре знаючи, що ціною цієї боротьби буде свобода, а дуже часто і саме життя.
Шістдесятники – це було, знаєте, як ковток свіжого повітря після десятиліть сталінського терору. На відміну від емігрантів, які боролися за збереження культури ззовні, вони намагалися відродити її зсередини. Вони вірили, що систему можна якось гуманізувати. Але, на жаль, відлига виявилася дуже короткою. І, мабуть, найяскравішим представником цього покоління був Василь Стус. Його шлях – це трагічна історія перетворення надзвичайно талановитого поета на безкомпромісного борця. Борця, для якого правда і гідність завжди були вищими за власну безпеку.
Ця хронологія – це, по суті, шлях на Голгофу. Кожен крок Стуса на захист культури чи прав людини зустрічав дедалі жорсткішу реакцію режиму. Його життя перетворилося на суцільне протистояння, а його поезія – на страшне свідчення з пекла.
Ці рядки – це квінтесенція його долі. Навіть у найчорнішій темряві неволі він вірив, що повернеться до українського народу. Можливо, не фізично, але духовно, через свою поезію. І саме ця віра давала йому сили триматися до самого кінця.
Отже, подивімося, ми розглянули три абсолютно різні долі, три різні форми боротьби: поет-вигнанець, втікач-романіст, поет-в'язень. Що ж їх усіх об'єднує?
Попри геть різні обставини, мета у них була одна – зберегти голос нації. Маланюк робив це, будуючи інтелектуальні мури проти асиміляції. Багряний – доводячи, що сильна людина завжди переможе будь-якого дракона, а Стус – перетворюючи власне страждання на найвищу форму протесту. Їхні методи були різними, але вони ніби доповнювали один одного, створюючи єдиний фронт боротьби.
Мені здається, історії цих письменників дають відповідь. Слово може будувати фортеці духу там, де зруйновано стіни. Воно може прокладати шлях до свободи крізь непролазну тайгу. І воно може стати голосом, який не в змозі заглушити навіть тюремні грати. Їхня творчість – це доказ того, що навіть у найтемніші часи можна запалити свічку, яка освітить шлях цілому народу.